У нас є кворум, і ми можемо розпочати засідання сесії. Є пропозиція проголосувати за те, щоб розпочати засідання. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався. Отже, сесія Доброславської селищної ради оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава! Прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять загиблих в російсько-українській війні. Дякую. Так, я нагадую вам, що у нас ведеться відеозйомка, і у нас немає одного члена лічильної комісії. Так? Є пропозиція Людмили Андріївни Ващенко доручити їй бути членом лічильної комісії на цій сесії. Якщо немає заперечень, прошу проголосувати. Хто проти, утримались? Дякую. Отже, у вас є порядок денний. У нас небагато сьогодні питань, але сесія викликана тим, що деякі рішення потрібно прийняти знову ж таки терміново. Порядок денний є, проекти рішень вам знайомі всі. Є пропозиція даний порядок денний проголосувати за основу. Прошу проголосувати. Хто проти, утримались? Чи є зміни та доповнення до порядку денного? Будь ласка, Геннадій Михайлович.
Прошу, шановні депутати, включити до порядку денного питання про надання згоди на укладання договору про співробітництво між КНП «Доброславська БІЛ» та Одеським національним медичним університетом. Це пов'язано для проведення освітнього процесу в закладах охорони здоров'я.
Дякую. Будь ласка.
І ще відповідно засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності Доброславська селищна рада повинна затвердити план діяльності з розробки проектів регуляторних актів на 2025 рік, тому прошу внести.
Все? Є, будь ласка.
І у мене, якщо можна, <clears throat> також прохання внести в порядок денний питання про затвердження акту приймання передачі шкільного автобусу «Еталон». Це шкільний автобус, який передавали на Кремидівський заклад загальної середньої освіти. Акт між Доброславською селищною радою та департаментом освіти, просто треба його вже затвердити.
Ясно. Нема більше питань? Є пропозиція включити дані питання і проголосувати в цілому порядок денний. Хто проти, утримались, дякую. Отже, переходимо до розгляду питань порядку денного. Про внесення змін і доповнень до рішення Доброславської селищної ради від 21 грудня про селищний бюджет на 24 рік. Будь ласка, Ольга Костянтинівна.
Доброго дня, шановна Людмила Ярославівна, шановні депутати. Просимо внести зміни до селищного бюджету на 2024 рік, а саме збільшити доходну та видаткову частину селищного бюджету на 3 мільйона 121,4 тисячі гривень по доходах за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на компенсацію житла для, скажімо, інвалідів, а також учасників бойових дій, нашому мешканцю нашої територіальної громади. Крім того, з цих коштів в проєкті рішення передбачено перерозподіл, а саме ми на попередній сесії виділяли кошти нашим комунальним підприємствам по 20 тисяч гривень на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності під сміттєзвалище. На превеликий жаль, наші комунальні підприємства не провели цю роботу, тому є таке прохання зменшити ці видатки по 20 тисяч з кожного комунального підприємства, тобто КП «Доброслав», КП «Калина» і «Кремидівська хвиля», і передати Доброславській селищній раді, яка використає і виготовить всю цю, розробить технічну документацію. Крім того, звернулося управління освіти, культури, туризму, молоді та спорту для того, щоб зробити перерозподіл видатків в межах їхнього кошториса по дитячій юнацькій спортивній школі, зменшити видатки на заробітну плату з нарахуванням на 70 тисяч гривень, у них є економія по фонду оплати праці з урахуванням очікуваного нарахування за грудень, та виділити ці кошти на відрядження по дитячій юнацькій спортивній школі. Ви знаєте, наші учасники, діти, які навчаються в дитячій юнацькій спортивній школі, приймають змагання в обласних, І державних, також за кордоном приймають участь, і для цього необхідно здійснювати оплату відряджувальних. Також за пропозицією управління освіти, культури, туризму, молоді та спорту збільшити видатки на 105 тисяч гривень на проведення ремонтних робіт по спортивній залі в Ониськівській загальноосвітній школі в межах перерозподілу поточних видатків по загальноосвітніх школах. Після того, як ми надали проект рішення про те, що я тільки що сказала, ви мали можливість ознайомитись, пізно ввечері в п'ятницю нам прийшла довідка про зміни до річного розпису бюджету на 24 рік з Департаменту фінансів. На підставі змін довідки з Міністерства фінансів України нам зменшили на 84,8 тисячі гривень видатки на харчування учнів перших-четвертих класів. Це пов'язано з зміною мережі учнів початкових класів. Спочатку було по очікуваним даним, а тепер по фактично кількості учнів, які є, навчаються в перших-четвертих класах. І засідання комісії було житлово-комунального господарства. Вони звернулися з проханням внести перерозподіл по комунальному підприємству «Калина», а саме зменшити видатки на 100 тисяч на електроенергію, це їхня пропозиція КП «Калини», і ці 100 тисяч гривень їм направити на придбання та ремонт глибинних насосів. Ось такі зміни до проекту бюджету на 24 рік, до проекту рішення на 24 рік. Тому прохання їх підтримати. Комісія відбулася, ми обговорили це питання і всі погодилися.
Є питання до Ольги Костянтинівни, зауваження або заперечення? Є пропозиція за основу проголосувати даний проект рішення. Хто проти? Утримались? Чи є зміни та доповнення?
Ну, зміни, про які я говорила, це по КП «Калина», яких не було в проєкті, з 100 тисяч гривень з електроенергії на придбання та ремонт глибинних насосів направити і 84,8 тисячі гривень за рахунок субвенції з державного бюджету зменшити видатки на харчування для харчування учнів перших-четвертих класів.
Дякую. Є пропозиція в цілому проголосувати. Хто проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято. Про внесення змін до рішення Доброславської селищної ради про програму цивільного захисту техногенної та пожежної безпеки Доброславської селищної ради на 21-24 роки.
Це пов'язано з тим, що до нас звернулося Одеське районне управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Одеській області, щоб внести доповнення до рішення, яке ми вносили зміни 9 квітня поточного року, номер 1987, а саме в констатуючій частині додати, враховуючи пропозицію не тільки нашого підрозділу, а ще й Одеського районного управління Головного управління ДСНС України в Одеській області. Аналогічно це доповнення зробити в додатку номер 1 до програми, а саме паспорту програми, і в пункті 5, хто є учасниками програми, саме додати, що учасниками програми є, крім Доброславської селищної ради, нашого підрозділу, ще і районне управління ДСНС.
Загальний обсяг програми ми не змінюємо, як і залишалося 3 мільйона 433 тисячі гривень на поточний рік, 1 мільйон 320 тисяч гривень. Фінансування програми в цьому році ми не проводили.
Є питання? Немає. Є пропозиція за основу в цілому проголосувати. Хто проти? Утримались? Дякую. Так, наступне питання. Про затвердження програми цивільного захисту техногенної та пожежної безпеки на 25-28 роки.
Ну, як ви зрозуміли, програма цивільного захисту закінчується, була на 21-24 роки. До нас звернулося головне управління надзвичайних ситуацій в Одеській області для того, що завершується програма, щоб ми розглянули і прийняли програму на 25-28 роки. Сьогодні відбулося засідання виконавчого комітету, було схвалено проект рішення програми цивільного захисту техногенної та пожежної безпеки Доброславської селищної ради Одеського району Одеської області на 25-28 роки. Метою даної програми є забезпечення заходів щодо підвищення рівня безпеки, життєдіяльності населення, захищення території від пожеж, надзвичайних ситуацій, як техногенного, так і природнього характера, а також зниження ризиків, які можуть виникати сьогодні як при пожежі, так і інших надзвичайних ситуаціях. Загальний обсяг програми передбачається на 4 роки 2 мільйона гривень по 500 гривень. Програма – це ще не кошти, а кошти будемо виділяти, якщо вони у нас будуть. Поки що пропонуємо прийняти програму на 25-28 роки, а потім в процесі виконання бюджету і їхніх пропозицій будемо враховувати. До програми можна вносити зміни як в сторону збільшення, так і зменшення.
Нема питань, зауважень, заперечень. Є пропозиція за основу в цілому проголосувати. Хто проти? Утримались. Дякую. Наступне питання про внесення змін до фінансового плану КНП Доброславська БЛІЛ на 24 рік.
Вони звернулися з пропозицією внести зміни до фінансового плану в зв'язку з тим, що збільшились відповідно від НСЗУ надходження, відповідно до того пакету, який вони надали. Коли ми затверджували фінансовий план на 24 рік, передбачалося від НСЗУ 64 мільйона 382,8 тисячі гривень. Зараз вони просять внести зміни, що надходження від НСЗУ буде 68 мільйонів гривень. А також на 1 мільйон 24 тисячі гривень це збільшення за рахунок коштів місцевих бюджетів. Це як наші, так і субвенцію, яку ми одержали з візірки. Тому загальний обсяг по фінансовому плану по доходів 90, на поточний рік 97 мільйонів 745,5 тисячі гривень, по видатках 92 мільйона 193,2 тисячі гривень. Прохання підтримати, тому що фінансовий план – це є для них основний фінансовий документ, на підставі якого вони здійснюють свою господарську і фінансову діяльність.
Так, у нас є Тетяна Пилипівна, якщо питання до неї задавайте, будь ласка.
Не було, на комісіях не було нічого.
Не було на комісії, не було, так? Питань, зауважень, заперечень немає.
Нічого нема, всі погодили.
Є пропозиція за основу в цілому проголосувати. Хто проти? Утримались. Дякую. Рішення прийнято.
Все, дякую, шановні депутати.
Дякую, Ольга Костянтинівна. Так, про Надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, права на оренду на яку виставляються на земельні торги окремими лотами, орієнтовна площа 0,5 га.
Це земельна ділянка, яка знаходиться на виїзді з Доброслава напроти Ручок. Там <clears throat> по генеральному плану запланована автостанція. І ми розробляємо документацію, нам потрібно розробити документацію, щоб створити лот, виставити його на торги, щоб на право оренди.
Да, ми не робили це там давно, тому що думали, що буде детальний план, але поки що у нас питання через війну не вирішується, тому вирішили цю частину території зараз виділити, щоб якщо потенційний інвестор зайде, щоб вже вона була визначена. Питання є? Немає. Є пропозиція за основу в цілому проголосувати. Хто проти? Утримались. Дякую. Рішення прийняте. Наступні питання у нас додаткові. Геннадій Миколайович, будь ласка.
Шановні депутати, пропонується проект рішення про надання згоди на укладення договору про співробітництво між комунальним некомерційним підприємством Доброславська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування Доброславської селищної ради та Одеським національним медичним університетом. <clears throat> Підставою для розробки цього проекту було два звернення, а саме Одеського національного медичного університету та Доброславської БЛІЛ. В цих зверненнях вони просять погодити та надати згоду укладання договорних відносин про співпрацю між цими двома суб'єктами. Метою цього укладання договору є освітній процес в медичних закладах, в закладах охорони здоров'я, вибачаюсь. До цього процесу будуть залучені такі працівники та професора медицини, як Грубнік Володимир Володимирович, Парфентьєв Роман Сергійович, Ільяшенко Вадим Вадимович і Слепов Владислав Вікторович. Вони всі перераховані в листі Одеського національного медичного університету. Ми надаємо лише тільки згоду, правові підстави вказані в самому проекті рішення. Це не тільки закон про місцеве самоврядування в Україні, а також і Господарський кодекс, який дає право контролювати і управляти як засновником комунальним підприємством. Прошу підтримати даний проект рішення.
Так, Тетяна Пилипівна, поясніть, для чого це треба.
У нас дуже часто ми запрошуємо професора і вище перелікованих лікарів для навчання наших лікарів сучасним оперативним втручанням. Виконуються складні оперативні втручання там на стравоходу, що не володіють наші спеціалісти, але на даний час, навчаясь, вони опановують цю техніку. А щоб це було законно і у нас були підстави того, що у нас оперують ці лікарі, надіслано лист від Одеського медичного університету і від нас
Дякую. Нема
селищна рада.
Прохання надання згоди.
питань більше? Питань немає, все зрозуміло.
Немає.
Є пропозиція за основу і в цілому проголосувати. Хто проти, утримались?
Да, дякую.
Дякую. Наступне питання, будь ласка, Олена Володимирівна.
Ще раз доброго дня, шановні депутати. Відповідно до статті 13, до статті 7 Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності, Доброславська селищна рада повинна до 15 грудня прийняти, розробити та затвердити відповідний план діяльності. Ми розробили цей план і плануємо протягом 2025 року прийняти і розробити 7 проєктів регуляторних актів, які будуть винесені на сесію і пройдуть відповідне погодження. Ці проекти регуляторних актів стосуються, перше, це правила благоустрою території населених пунктів Доброславської територіальної громади. Другий такий регуляторний акт, який планується прийняти, це про затвердження методики розрахунку орендної плати за майно комунальної власності Доброславської селищної ради. І п'ять – це питання встановлення ставок податків. Коротко все, прошу погодити. Відповідно до 13 статті він буде опублікований, цей план, на сайті Доброславської селищної ради оприлюднено.
Питання є? Немає, все зрозуміло. Голосуємо за основу в цілому. Хто проти, утримались? Дякую. І ще одне питання, будь ласка, Валерій Віталійович.
Всім ще раз доброго дня. Вже великий шлях пророблений для отримання і вже, як то кажуть, автобус для Кремидівського закладу загальної середньої освіти стоїть у нас на території ДЮСШ. Залишились останні кроки, і це затвердження акту прийомки передачі шкільного автобусу. Нам потрібно цей акт передати буде на департамент освіти, і це допоможе нам, дає можливість вже ставити його на облік і використовувати для забезпечення підвозу учнів закладів загальної середньої освіти Кремидівського закладу. Тому проект про затвердження акту прийому передачі шкільного автобусу. Хто за, проти?
Хліб забираємо.
Так, зрозуміло, так? Ми не можемо його передати до тих пір, поки нас не погодяться всі. Тому зараз потрібно зробити цей акт, передати і вже передати автобус на користування Кремидівській школі. Немає питань, зауважень, заперечень. Голосуємо за основу в цілому. Хто проти, утримались? Дякую. Дякую, рішення прийнято. Ми обговорили всі питання порядку денного, всі рішення прийняли. Я дякую вам за розуміння. І чи є зауваження якісь або питання у депутатів? Немає. Все зрозуміло, тому тоді сесія оголошується закритою, а потім я ще попрацюю трошки.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!